Сьогодні ми з вами поговоримо про ресурси для досягнення цілі. Для того, щоб досягти успіху, важливо реально оцінювати свої можливості. Чи можуть ваші риси характеру бути вашими можливостями при досягненні успіху? Звісно, так. І зараз ми з вами поговоримо про те, що ще може допомогти людині досягти поставлених цілей. Ресурси особистості – це можливості особистості, які сприймаються і використовуються як засоби досягнення результату. Є два види ресурсів – зовнішні і внутрішні. Зовнішні ресурси особистості локалізуються по відношенню до людини ззовні, тому не завжди є можливість на них впливати. Серед зовнішніх ресурсів виділяють людські – це впливові знайомі, друзі, родичі, підлеглі, колеги тощо. Часові – це обмеження часовими термінами. Матеріальні – це сировина та матеріали, інвентар, товари та готова продукція тощо. Основні засоби – це будівлі, споруди, машини, устаткування, засоби праці, нематеріальні активи і тому подібне. Інформаційні – це інформація для прийняття рішень, для контролю за реалізацією виконання рішень. Фінансові – гроші, фонди, цінні папери тощо. Внутрішні ресурси особистості локалізуються всередині людини. Їх розвиток та накопичення залежать від людини. До них відносяться знання, уміння, навички, особистісні риси. Давайте разом з вами в коментарях спробуємо назвати варіанти ваших зовнішніх та внутрішніх ресурсів.